Національний фармацевтичний університет вітає всіх та запрошує на цікаву лекцію ролі вміст води в організмі людини, якість води з-під крану. Існує таке поняття, що без води немає життя. Чи задумувались ви над такими питаннями? Що відбувається в організмі людини при недостатності води в організмі? Де міститься вода? Чи можна пити воду системи центрального водопостачання? Як визначити якість води з-під крану? Як обробляють питну воду? Які природні води існують та як їх можна класифікувати? Якою водою можна запивати лікарські засоби? Якщо ви зацікавлені розширювати уявлення про значення води і властивості води, сформувати дослідницькі навички, то заходьте, буде цікаво.